У школі з колегами побачили, що є така необхідність, є потреба поговорити з батьками про те, як вдома амортизувати конфлікти дитячі, які виникають у школі. А конфлікти в школі доволі в дітей типові, не поділилися, посварились, поштовхались, зачепили, хтось когось вдарили, ну, різне, різне буває. Звичайно, в нашій школі вчителі надають увагу таким конфліктам, обов'язково, якщо це якась там жвава така інтенсивна сварка, конфлікт, бійка, ми обов'язково дітей розводимо в різні боки, тобто знімаємо цю гостроту, знімаємо напругу, з кожною дитиною розмовляємо, кожній дитині приділяємо увагу, що сталося, де болить, де вдарили, якщо треба там якимось кремом помастити. І е, прояснити, що сталося, знайти порозуміння і щоб той, хто розпочав цю ситуацію, вибачився, і той, в кого вибачається, щоб він вибачив. Це, власне, такий, ну, підхід, якого ми навчаємо дітей в початковій школі, просто ледь не щоденно виникають ці ситуації. Вони доволі часті, доволі типові, тому що е, дитина ще в цьому віці вона не може взяти намір бути хорошою завжди, вона тільки вчиться вибудовувати свої межі, вона вчиться їх взагалі відчувати свої межі. Вчитель просто має не втомлюватися, приділяти їм увагу, всіх вислухати, всіх погладити по голові, всім приділити увагу і привести до миру, до залагодження. Звичайно, що діти <clears throat> початкові і навіть в середній школі приходять з цими конфліктами додому, до батьків, розповідають їх, що було, як сталося, розповідають про всі свої переживання, про всі емоції. Звичайно, хтось був несправедливий по відношенню до них, це однозначно. Вдома є декілька певних таких моментів, які, якщо врахувати, то конфлікт буде вирішений для дитини. Да? Ми, ми дамо спосіб вирішення конфліктів. Які декілька моментів? Перше, дитина, коли вона втрапляє в конфліктну ситуацію, вона не відстежує початок конфлікту. Часто маленька дитина переживає вже цю емоційну ситуацію, цю, це напруження з того моменту, як ця ситуація наблизилась до самої дитини. Тобто дитина могла щось сказати образливе по відношенню до когось, щось взяти, когось зачепити, але не відстежити, що це був початок конфлікту. Для дитини конфлікт починається з того, що її штовхнули, наприклад, вдарили. Але вона могла щось сказати перед цим, і це викликало таку реакцію в іншої дитини.
Тому вдома відновити всі події вкрай важко, бо треба декілька сторін послухати. Дитина не може бути в цьому віці об'єктивною. Це взагалі поза межами її природи. Вона є суб'єктивна, і це нормально, вона такою повинна бути. І вона розповідає суб'єктивну ситуацію. І це треба завжди пам'ятати нам, дорослим, батькам, коли ми слухаємо нашу дитину, що це суб'єктивна ситуація. І це не означає, що нам треба не вірити дитині чи сумніватися. Ні, в жодному разі. Те, що вона розповідає, те було правдою для нашої дитини. І ми слухаємо цю правду, ми сприймаємо її. Але якщо ми хочемо мати судження про те, якою ж була ситуація, нам точно не вистачає повноти пазлів, і ці пазли нам треба знайти в тому місці, де трапився конфлікт. Чого потребує дитина в той момент, коли вона розповідає про неприємну ситуацію? Вона потребує, щоб її вислухали, а, хтось значимий для неї, хтось, хто її любить, хто її захищає, з ким у дитини дуже близькі стосунки. Тобто, перше – це вислухати дитину. Друге – це проявити співчуття до неї, тобто емпатію, показати своє розуміння, що я розумію, як тобі було боляче, неприємно, прикро, можливо, самотньо, чи як ти злився. Я тебе розумію, я розумію твої почуття, і я розумію, чим вони викликані для тебе цією ситуацією. І оцей такий спокій батьків, коли вони вислуховують і резонують з дитиною на її почуття, не на ситуацію, на почуття. Тобі боляче, я так можу зрозуміти, що таке біль. Я це розумію. І коли батьки це проявляють в жестах, в словах, в міміці обличчя, для дитини це дуже терапевтично. Тобто вже ці прояви лікують дитину від цієї ситуації. Власне, це те, чого найбільше дитина потребує. Бути почутою, бути побаченою і розділити свій біль з кимось дорослим, хто її захищає, хто її любить. Можна після того, як ми розділили емоції з нашою дитиною, можна розпитати, а що сталося, чи з чого почалося, чи такі у вас завжди стосунки, а, а що потім вчителі, коли вони прийшли в цю ситуацію, що було. Тобто просто розпитати, розширити цю ситуацію, як вона в цей день закінчилася в дитини вдома. Можливо, наприклад, не було вчителя поряд, дитина нічого не розказала нікому.
Тобто просто для себе з'ясувати, як далі ситуація ця розгорнулася. І дитині, як правило, цього вже є достатньо. А якщо батьки чують, що ситуація якась, правда, дуже така гостра і точно за межею якихось там, ну, якихось дрібних дитячих сварок, тоді батькам треба зателефонувати до вчителя, з'ясувати, що, що сталося, да, розширити цю ситуацію, побачити всіх учасників. І, звичайно, якщо батьки відчувають, що ситуація доволі гостра, чи вчитель це транслює, тоді вже зануритися в те, щоб її якось розв'язати на більш такому дорослому рівні, да, на, на ширшому, більш систематично, там, наприклад, щось розглянути. Якщо ситуація була дуже важка, то те, що ми готові з дитиною разом вирішувати це питання, бути поряд з нею у вирішенні цього питання, для цього їй теж буває часто достатньо, щоб відчути, я не сама, я не покинута, є хтось, хто стоїть поряд зі мною і мене буде захищати. І тоді, ну, в нашій школі ми, наприклад, пропонуємо, щоб батьки прийшли до школи, побули на уроках, зустрілися з вчителем, обговорили цю ситуацію з вчителем, прояснили її, подумали, ти, як можна саму дитину укріпити, щоб вона могла давати у різних ситуаціях, щоб вона могла самостійно протистояти, да, щоб вона могла сама себе теж захистити. І е, самозахист це завжди полягає в укріпленні самої дитини. А, якщо ситуації зовсім складні такі, да, систематичні, тоді е, ми пропонуємо батькам зустрітися поміж собою, батькам конфліктуючих сторін. Е, для, на дітей це теж має доволі великий вплив, що я, наприклад, когось ображаю, та, я не володію собою і постійно втрапляю в ці ситуації, і ось моїх батьків викликають інші батьки на таку зустріч. І вчитель тут такої, таким є модератором, такою третьою стороною є в цій ситуації. Він дає таку максимально об'єктивну картину, що відбувається, батьки між собою розмовляють. І, як правило, таких зустрічей вже є достатньо. Діти відчувають, що о, це дуже серйозно, якщо вже і батьки розв'язують ці ситуації. І, як правило, ситуації затихають, конфлікти зменшуються, знижуються. Але ми тут рухаємося так по наростаючій, тобто ми не йдемо до найпотужнішого інструменту, ми рухаємося такими повільними кроками, бо дуже часто цих потужних інструментів не потрібно використовувати.
І краще їх залишити на ті випадки, які дійсно є такі серйозні, і не використовувати на, на прості способи. В конфліктах ми завжди дітей навчаємо давати зворотний зв'язок. І це робиться з, ну, з молодших класів. Перший, другий клас ми просто навчаємо дитину: скажи, що тобі боляче, скажи, що тобі неприємно, скажи, що ти так не хочеш, щоб з тобою обходилися, щоб так говорили, чи забирали твої речі без дозволу, чи штовхали тебе. Тобто вчимо дитину цієї такої самостійності. І це триває доволі довгий час. Тобто це недостатньо один-два рази сказати. Це декілька років ми навчаємо, навчаємо дитину. І якщо дитина цьому навчається у нас з першого класу, скажімо, то десь до третього, четвертого класу вона оволодіває цим інструментом і вже може сама себе захистити, давши просто зворотний зв'язок: мені неприємно, будь ласка, так зі мною не роби. І, звичайно, ми вчимо дітей чути цей зворотний зв'язок. Він неприємний, дискомфортно це слухати, що я щось не те роблю і комусь неприємно. Але кожного разу так само з року в рік ми вчимо чути. Це дійсно в якийсь момент починає спрацьовувати, дитина сама зупиняється і не продовжує щось робити. Один каже, і інший його чує і зупиняється. І на це йде, ну, вся початкова школа і навіть частина середньої школи на випрацювання цього механізму. Я даю зворотний зв'язок, а я чую зворотний зв'язок. Це дуже допомагає багато конфліктів а, звести, ну, знаєте, на нівець і, і дуже швидко і просто їх вирішувати. Батьки в цьому займають, ну, дуже велике місце, бо, по-перше, тут нам потрібна і довіра батьків, і готовність займатися цим тривалий час, відсутність цього очікування, що дайте мені результат сьогодні і зараз, та? Щоб всі діти мою дитину нічим не зачепили, да? Ні слова їй не сказали, ні, ні штовхнули, не взяли, тому що, ну, це треба таки, знаєте, створити простір рафінованих дітей. Та? А, а вони не рафіновані, вони з різними темпераментами, хтось більш гарячий, хтось більш повільний, хтось швидший, хтось такий-такий. І, і вони вчаться один об одного, як можна і як не можна. І на це потрібен час. Якщо ми не погрожуємо дітям, не караємо їх, якщо ми їх не соромимо за їхню поведінку, так, знаєте, щоб от вони почували себе весь час винними в тому, що вони не, не, не управляють собою.
То якщо ми цього всього не робимо, а хочемо так органічно розвивати дитину без тиску, щоб вона сама брала участь у формуванні самого себе, то нам потрібен такий вдумливий шлях, який крок за кроком, і де нема таких перетискань дитини чи з боку батьків, чи з боку вчителів. Звичайно, що є неприпустимим, це щоби чужі батьки з'ясовували стосунки з чужою дитиною. Це, ну, звичайно, і закон нам забороняє, і в нашій школі це не прийнято, і ми це, ну, не, не толеруємо. Для цього є зустріч батьків з батьками, і дітей ми сюди, ну, не повинні залучати. Повертаючись, мабуть, до того, що я сказала на початку, від батьків вдома потрібне прийняття своєї дитини з її емоціями і почуттями, розділити це через розуміння, через підтримку, через питання, що я можу для тебе зробити, щоб тобі було легше, да, щоб ти не, не так сумувала, да, чи сумував. Що я можу зробити, чим би я тобі могла їм допомогти. І коли дитина бачить ось цей спокій і підтримку, вона має більше сил переживати цю конфліктність. Вона не боїться її переживати, вона її не буде уникати, вона її не буде сторонитися. Тому що уникати конфліктів, коли тобі неприємно, коли тобі, коли по відношенню до тебе щось роблять неприпустиме. Уникати конфлікту – це теж неправильно. На конфлікт інколи треба йти. І коли дитина буде знати, що ми її підтримаємо, її емоції, її чуттєвість у конфлікті, вона тоді не буде боятися навіть його розпочинати, бо інколи, ну, через конфлікт можна вирішити якусь ситуацію. Тому от ми з батьками в розмовах, на зустрічах різних привертаємо увагу до ось такого способу вирішення конфліктів вдома, шкільних конфліктів. Ну і вдома, мабуть, теж можна користуватися цим інструментом, коли двоє дітей чи троє вдома, і коли вони між собою там мають конфлікти. Буде добре, якщо один з батьків хоча б зможе ось так вислухати всі сторони, і мир повернеться в дім набагато, набагато швидше.